Привіт. Коротше, хотів вам дещо показати. Цікаве. Просто, просто цікаве. О, от подивіться, який мопед. Е, В стилі вісімдесятих, е, чи ні, навіть навіть, навіть шістдесятих. Ну, видно, що він новий. Але е, Yesterday. Малокулі. Ні, Yesterday. Есть. Мало... Малогутті. Малогутті. Е. І, коротше, в нього є запаска. <laughs> Я ще ніколи не бачив мопед з запаскою. Типа, ну він такий гарний. Yesterday. Типа, ну прямо. Капець. <laughs> Да. Прикольно. Прикольно.